Доброго дня, люди мої дорогі. 28 вересня, місто Дніпро, з вами я, Олександр. Живі, здорові. Іду, любуюся последніми такими світлими, теплими днями. А сам собі думаю, скоро буду йти і на траві вже буде іній. Вже зовсім скоро буде холодати. Уже ночью ощутимо холодно. Потихеньку ми вдіваємося, ходять люди у вітровочках, а днем жарко. Ось така погода, ясне небо у нас сьогодні в Дніпрі. Вчора було і позавчора. Я радий, що нам дає змогу ще погрітись трошки в цьому році. Бо як прийдуть холода, мені кажеться, що вже все, вже буде холодно повністю. А холодів я не хочу. Не знаю, як ви. Листя опадає. Листя опадає, люди добрі. І навіть на тлі тих новин, які зараз у нас відбуваються, на ті закони і все на світі, що зараз приймаються. Я радію тільки одному, це нашій природі. І хочу, щоб швидше наступив мир, щоб люди були добріші, договорилися між собою, сплотилися, не знаю, а не ссорились із-за того, що хтось не так балакає, на якій мові, хтось ще щось, хтось ще щось. Це що наша влада хоче, ну я так думаю, хоче, щоб ми між собою гризлися. То мовою закидували, то ще чим, то вірою, то ще якоюсь фігньою, скажімо так. А ми ведемося на це все. А треба бути дружнішими, люди мої хороші. Ось таке небо. А береза, дивлюся, що зелена. Ну, також уже буде скоро. Опадуть ці листя, буде все видно, буде пустота. Щас так хорошо.
Добре, буду двигатися по справах. Ох, будь-які. Ой, оце я будь-яків насобирав. <laughs> Вони ж колючі, мама не горюй. Оце вам зайшов називається. Буквально на одну секундочку зайшов. Щось уже вступив. Що я вступив? Не пойму. Та вроді чисто. Да, надо бути уважним, а то я дивлюся на телефон, а під ноги не дивлюся. Будь-який насобирав усе на світі. Ну нічого, все буде добре. Ой. Так, друзі, вам всього найкращого, гарного вам дня, позитивного, щоб було у вас все хорошо, всі ваші задачі на сьогоднішній день збулися і даже сверх. Поэтому настраиваемся, і все буде добре. А я по можливості, можливо, іще вийду в ефір, може десь по городу мотатимусь. І да, в таксі я не працюю, хтось там питав. Це останнє, куди б я пішов, це перше. Ну, якось так. Бувайте здорові. І на зв'язку.